Пінкі, час вставати. Ти лиш поглянь, який у тебе безлад. Спершу прибирання, потім сніданок. Прибирання – це аж надто нудно. Не хочу. Пінкі, ти геть невиправна. Знову мені все доводиться робити замість тебе. Доброго раночку, світе. Я готова веселитися, але спершу краса. О, так, найкращий початок дня. А головне, жодного прибирання. Ова, нові іграшки. Скільки, скільки? Тату! Цей договір слід підписати негайно. Пінкі, я страшенно зайнятий. Я хочу цю іграшку. Ну, тату. Люба, для тебе все, що завгодно. Татусю, ти найкращий. Люба, ми йдемо до крамниці. Нам потрібна нова іграшка. Знову? Жодних іграшок, доки не буде прибрано. Люба, не будь такою суворою. Ну, мамо. Ох, Пінкі, знову ти за своє. Люба, ми незабаром повернемося. Мені потрібна та іграшка. І ще ця? Мабуть, ми заберемо всеньку колекцію. Пінкі, ми так не домовлялися. Татку, але ж вони мені дуже потрібні. Як скажеш, Люба. Гроші – це не проблема. Беремо все. Дякую, татку, я така щаслива. Ви наші найулюбленіші клієнти. Тату, нам терміново треба зайти в цю крамницю. Тут найгарніші помади. Обожнюю. Ми це купуємо. Так, тату? А вже ж, Люба. Тату, пильнуй. Не впусти мої покупки. Чи ти задоволена, Пінкі? Ще б пак, неабиякий шопінг вдався. Ось би так щодня. Люба, шопінг страшенно виснажує. Вечеря вже готова. Розміщуйтеся зручніше. Юху, сила-силенна іграшок. Тепер ви будете жити в моїй кімнаті. Ласкаво прошу. Чудово, а тепер косметика. Так приємно бути заможною.
Oh.
Гадаю, вони позасинали. Саме час для пранку. Завтра ми будемо спати дуже довго. І жодного коледжу. Хто тут геній? А вже ж я.
Любий, ми проспали. Але ж я заводила будильник. Пінкі, підйом! Час іти в коледж. Ми страшенно запізнюємося. Мамо, я би залюбки. Втім, гадаю, я захворіла. О, бідолашна моя дівчинка. Негайно зателефоную до лікаря. Дитині потрібна допомога. Терміново. Де наша пацієнтка? Лікарю, Пінкі дуже зле. Так-так, отже, нам потрібні найпотужніші ліки. Які ще ліки? Ні за що. Ой, гадаю, я вже й одужала. Сталося диво. Тоді збирайся до коледжу, Люба. А вже ж, матусю, обожнюю вчитися. Дякую, лікарю, ви дуже допомогли. Навіть не мрій, мамо, коледж скасовано. Сьогодні я добряче повеселюся.
Oh.
Ха, і сьогодні я стану чемпіонкою. Юху, це рекорд. Пінкі, привіт. Ти знову обдурила своїх батьків? А вже ж, Крісті, вони в мене довірливі. Дівчатка, а ось і ваші бургери. Чудово, те, що треба. Почнімо, Крісті. Сьогодні тобі не вдасться виграти. А на заняття нехай ходять якісь зубрії. Нам якомога більше цукерок, будь ласка.
Ah.
Смачного, дівчата. Що? Пінкі знову немає? Це вже занадто. Пані Джонсон, маємо проблеми. Пінкі прогулює заняття. Знову? Я розберуся, пане Тайлере, обіцяю. Пінкі, є серйозна розмова. Ти знову не ходила до коледжу. Мамо, навіщо мені вчитися? Ми ж заможні. Та ж ні, Пінкі. Відтепер ти не матимеш жодних грошей. Це нечесно. Жодної золотої картки, доки не виправиш оцінки. Пінкі, в нас із татком відпустка. Люба, поводься чемно. Щасливої дороги. Повірте, я не нудьгуватиму. Отже, з чого ж почати веселощі? Звісно, з грошей. Мамо, тату, дякую. Ви такі щедрі. Сподіваюсь, цього вистачить. Крісті, в нас вечірка. Я вже й осьо, подруго. Хто замовляв піцу? Ова, ми самі не впораємося. Ще як впораємося. Закладаємось, я з'їм більше. Ваші квитки, будь ласка. Звісно, ось вони. Любий, мені вже кортить опинитися на пляжі.
Ми майже досягли мети, Люба. Оголошено посадку в клас люкс. Люба, це нам. Поквапся. Гадаю, в нас проблема. Пане, це просто неприпустимо. Жодних ножиць у салоні. Ви порушили правила. Надалі таке не повториться. Люба, поквапся, ми вже спізнюємося. Панове, вітаю вас. У меню легкий сніданок. Ова, тут так чудово. Суцільний комфорт. Приємного польоту, панове. Мені квитки на все. Веселого відпочинку, панянко. Аквапарку, чекай на мене. Крісті, я вже тут. І знаєш, чим ми сьогодні займемося? Веселитимемося, авжеж. Мені все найсмачніше. Дякую. Ось що означає справжній відпочинок. День сьогодні був нівроку. Алло, Пінкі слухає. Яка ще катастрофа? Не може бути. Мамо, тату, сподіваюся, з вами все добре. Лікарю, що з ними? Серйозна справа, Крісті. Твої батьки в комі. Коли вони прокинуться? Можливо, і ніколи, Крісті. Мамо, тату, я страшенно за вами скучила. Ви були найкращими батьками, а я вас геть не цінувала. Гадаю, я збанкрутувала. Цікаво, де батьки брали гроші? Є один бізнес-план. Прощавайте, ви були мені добрими друзями. Грандіозний розпродаж. Найбагатші іграшки за півціни. Чудово, тільки не зламай, друже. Бережи її. Згода?
Yes! Yes!
А тобі дістається найкраща іграшка. Дякую за покупку.
Wow.
Ова, мій перший прибуток. Панянко, ви просто мусите скуштувати мій фірмовий суп. Залюбки. О, води! Я завжди вам радий, панянко. Хочу новий стиль. Слушна ідея. Почнімо із зачіски. А заразом і змінимо колір волосся. Чи подобається? Ова, я красуня!
Yay.
На красі не можна заощаджувати. Ви зберігатиметеся тут. Тільки нікуди не йдіть.
Хто би це міг бути? Панянко Пінкі, відчиняйте. Що відбувається? Хто ви? Коли ви востаннє сплачували податки, панянко Пінкі? Ніколи. Так ми й знали. А отже, ми забираємо ваш будинок. Ні, я не дозволю. Це рішення суду, панянко Пінкі. Прощавай, любий доме. Пінкі, кухар – це покликання. Клієнти чекають. Приготуй їм найсмачніший бургер.
Ага.
Довіртеся мені, пане. Бургери – моя улюблена страва. Це зовсім не складно. А тепер у піч. Простіше не буває. Юху, моя улюблена пісня. Запалюймо. О, я не це мала на увазі. Пожежа, допоможіть! Пінкі, що ти накоїла? Ти ледве не спалила мою кухню. Вас звільнено, панянко. Я не хотіла, пане, в усьому музика завинила. Ха, і речей своїх не залишай. Пане Адаме, це мій перший робочий день. У нас сьогодні багато пацієнтів. З чого почнемо? На тебе чекають наші малюки.
Yay.
Привіт, малюки! Зізнавайтеся, хто тут голодний. Смачного, пухнастики! Які ж ви миленькі! О, але пахнете не дуже. Малюки, та ви ж такі нечупари. О, час для прибирання. Лікар сказав, щоб усе було чистенько. Я так втомилася. Приляжу зовсім ненадовго. Пінкі, де ти поділася? Пацієнти чекають. Не вірю власним очам. Пінкі, на роботі не можна спати. Вас звільнено, панянко. Лікарю, я не завинила. Прощавай, Пінкі. Цю роботу мені в жодному разі не можна змарнувати. Привіт, невдахо. Поприбирай тут. Добре, хоч що мама з татом цього не бачать. Дівчинко, що трапилося? У мене немає дому, а все через якісь податки. Так не годиться. Ти підеш зі мною. Дякую, ви такі добрі. Люба, я покажу тобі власний будинок. Ова, тут дуже затишно. Розташовуйся, Люба, і переодягнися. Познайомся, це твій брат Адам.
Yay.
Чи допоможеш мені його вкласти? Залюбки.
Uh-huh.
Малюку, надягай піжаму і у ліжечко. Солодких снів.
Мамо, я впоралася. Ти молодець, Пінкі. А це ми, мабуть, приберемо звідси. Тепер все буде добре. В тебе є сім'я.